В цьому відео ми розглянемо, як можна швидко перекласти назву ваших послуг з української мови на англійську, французьку та будь-яку іншу, яку підтримує перекладач Google Translate. Для цього в DocDream відкриваємо прайс-лист, байдуже це стандартний прейскурант чи прайс якогось платника, і експортуємо його в Excel. Фактично під час експорту нам не потрібні ціни послуг, нам потрібні лише назви. Байдуже, як буде називатися документ, хай буде документ XLS. Переходимо в браузер на Google Диск і імпортуємо щойно створений файл. Ось ми отримали всі назви послуг, нам ці два стовпчики не потрібні. І далі в новому стовпчику справа від назви послуги пишемо формулу, за допомогою якої Google перекладає вміст комірки. Формула називається Google Translate. Тут ми вказуємо, який текст ми хочемо перекласти, ось цей. Наступний параметр – це з якої мови, це дві літери, які вказують, з якої мови, а далі через крапку з комою пишемо, на яку мову ми хочемо перекласти, також дві літери на англійську. І ось з'являється зразу і переклад. Тепер можна взяти і схопити мишкою і протягнути трошки нижче, і дати Google трохи попрацювати. І ось ви отримаєте переклад. Можливо, цей переклад не зовсім коректний, але в більшості випадків він досить таки задовільний по якості. Звичайно, вам треба це все передивитися, щоб там не було якихось таких чудових і незручних і незрозумілих назв. Але в більшості випадків це окей. От, наприклад, GGT, бачите, він його переклав як HGT, хоча насправді це мало бути GGT. Тому не потрібно сліпо довіряти перекладу, його треба переглянути, але 90% часу така функція дозволить вам зекономити. Далі, якщо потрібний переклад французькою мовою, то можемо цю формулу скопіювати, вставити в наступний стовпчик і написати, що тут потрібен переклад з української на французьку. І також розтягуємо нижче. А ще нам потрібний переклад арабською мовою. Копіюємо, вставляємо формулу арабська. Ну, принцип ви зрозуміли. Google підтримує багато мов, тому можна скористатися цим цікавим інструментом. Це досить таки добре скоротить час роботи.